Ззаді нічого не зачухано, все чітко тут. Ніяких дирок, ніяких поролонів не видно. Ну, видно.
Якщо накинути 17, то можна і торгуватися, сказати 17, і давайте
Так, фаркопчик є, але пробіг трошки неприємний. Ось люди оглядають, чи подобається, чи ні.
Лавети і по 8 машин великі.
Якщо ЛКП в порядку, візуально машина виглядає добре, то ми приступаємо вже до комп'ютерної діагностики.
Є Passat на ринку, в принципі, вибір дуже великий. Якщо щось таке гарніше, R-Line або свіжіший рік. От. Ціни від 20 тисяч, тому що все, що нижче, звісно, можна розглядати як варіанти, але буде, по-перше, старший, по-друге, будуть нюанси. Он так само, як цей, от бачимо Passatик. В седані 15 року, 2-літровий дизель, 14200 на старті, седанчик. Ось. Так само майте на увазі, що, як я кажу майже у кожному відео, що немає на ринку дешевих гарних автомобілів. Якщо автомобіль гарний, то він відповідно буде коштувати недешево. Якщо буде ціна нижче, значить є якісь нюанси, маєте бути готовими до цього. Є підкраси, є технічні нюанси, усілякі, тобто всякі випадки бувають на ринку. Маєте бути до цього готовими. Тобто не можна сюди приїхати і за дешевою ціною купити гарний автомобіль. Ці всі автомобілі знаходяться, майже усі автомобілі є на сайтах інтернету. Так що ви також можете проглядати інтернет і дивитися, скільки вони коштують. От сьогоднішній автомобіль, який ми підбирали Дмитру, в інтернеті на авторія безпосередньо ціна його стоїть 18 300.
І дуже такою натяжечкою ми його виторгували за 17,5. Ось. Були так невеличкі там нюанси. Автомобіля він без жодного підкрасу. Але там були там деякі нюанси, за які можна було зачепитися. Тобто дуже впертий продавець виявився. Останніх $100. Ось торгувалося, я вже не знаю. Вже він кінцева його фраза була. Він не привик так торгуватися. Ось. Він привик, що він торгується із покупцями, а не з, наприклад, такими людьми, як допомагають. Так, незрозуміла ціна, є там номер телефону. Ось, можете там зателефонувати, запитати. Ось, що він не привик торгуватися із людьми, які допомагають у підборі, тільки з покупцями. Ось. Але ми допомагаємо людям також купити автомобіль за адекватні кошти.
Ззаді також кришка з підкрасами і чуть-чуть шпаклівкою.
Як тобі сказати, Дім, Да, більше тисячі, вон, 1250, але як тобі сказати, тобто її шпаклівка чи критично, чи не критично можна визначити тільки якістю виконаних робіт. Тобто як майстер зробив це все. А те, що він тут багато шпаклівки положив, це факт, тому що навіть якщо придивитися візуально, навіть от є такі от маленькі кратера, о, це все недороблено. Ось. Як, вибачте, не Олена, здається, дружина Дмитра сказала, вони приїхали сюди на авторинок, і вона сказала, що вона готова була купити перший попавшийся автомобіль, який їй сподобався, і не торгуватися. Ну, звісно, таких людей дуже багато, так само і ви приїжджаєте, вибір автомобілів. Ще раз повторюю, на авторинку Луцька дуже великий. Тобто очі розбігаються, не знаєте, що купити, тому що дійсно, якщо у вас є там 2-3 варіанти, ви вже, так би мовити, вам легше оприділитися з автомобілем, коли тут декілька тисяч автомобілів. Ось. Звісно, ви розраховуєте на певний клас автомобіля, але ж все ж таки вибір навіть тих класів автомобілів, які ви розраховуєте, не маленький.
На сьогоднішній день бачу не так багато Америки, як було, наприклад, місяць назад. Ось, але все ж вона є. Так само тут Америка на авториночку. Так що вибір і Америки, в принципі, є.
Такий Passat на транзитах, 16 рік, 2.0 дизель, автомат, 234 тисячі пробігу. Комплектація тут непогана, 16 500. На автоматі мультируль, алькантара кожа. R-Line.
Меганів вибір, в принципі, дуже великий. Що третіх, що четвертих, в принципі, ну, четвертих не так багато, але третіх вибір великий. Ось в ціні, якщо порівнювати ціна 22 рік і 24, в ціні Мегани практично і не впали. Ось. Якщо як ми гарні варіанти
Поки ми прийшли, то вони вже
купували, наприклад, там 12-го року, там свіжопригнані, ось 1,5, 81 кВт. Як всі люблять, то ціни такі біля 8 тисяч вони як були, так і залишилися. Деякі варіанти навіть дорожчі. Ось. Не хвалять роботизовану коробку передач на цих четвертих Меганах. Вон бачимо механіка. Ось напишіть відгуки, що там у вас, які були нюанси. Можливо, хто їздить на автоматах. Ось.
Шукаємо або універсала хорошого якогось німецького, або такого Santa Fe, Kia, щось кросовера якогось більш недорогого. Ну такий Hyundai, 13 рік, 2,2, 15 тисяч. Дизель. Щось практичніше, щось до кросовера або універсала. Компанія Арена Авто підбере вам найкращий автомобіль на авторинку. Або зробимо одноразовий огляд також. Присутствується, просто дзвоните нам, підшукали якусь машину, ми робимо одноразовий огляд і говоримо нам, вартує цей автомобіль уваги або ні.
Нефарбований пасатік 18-го року, дизельок 20,5. Ну от, як я і говорив, що такі автомобілі ось свіжіші, щось таке більш достойніше буде від 20 тисяч. Повна шкіра. У нас же ж жидкокристалічний моніторчик. Відкрили нам дверки. Ось такі от, в принципі, гарно виглядає, не зачуханий відразу. Деколи можна багато дивитися, панорама, дивитись на автомобіль, але якщо він з першого погляду тебе, так би мовити, не завлікає, ось, то в принципі клієнту не подобається, тобто покупцеві, то його не варто і дивитися. Ось. Але от коли ти дивишся ось на такі пасатики і пише не фарбований, ну, звісно, треба глянути, оглядати і дивитися. От такі автомобілі, можна так сказати, варті уваги і можна розглядати як варіант. Звісно, там дивитися нюанси, технічні і так далі, їздити, робити тест-драйв на яму, підключати діагностику, але тобто все залежить, перш за все, як я говорю усім людям, які приїздять на ринок Луцька, автомобіль має подобатись в першу чергу вам. Якщо він вам подобається, ми тоді дивимося нюанси, які по цьому автомобілю є, і допомагаємо вам в підборі.